Телефонували і писали нашому волонтеру з військової пошти про те, що голова виходить військової адміністрації звертається до нього, до його підприємства, так як він є директором, власником підприємства, про те, щоб про благодійну допомогу на потреби ЗСУ. Зокрема, на словах згадував комбрига сотої бригади, що треба допомогти. Волонтер мені скинув ці всі дані. Відразу я помітив і по шрифтах, що щось не так, і що якась особиста картка, і плюс купа скрінів він мені скинув, що вони на Viber спілкуються, ну куди командування, грубо кажучи, військове, да, і Viber. Ну.
Тимчасово не обслуговується. The number you are calling is temporarily out of service.
Запевняю, я, мої заступники, Волинська ОВА не телефонуємо з метою збору коштів. Відповідних листів з рахунками також не надсилаємо. Ми неодноразово повідомляли про подібне на сайті та соцмережах ОВА. Тому будьте обачні. Кожним випадком шахрайства займаються правоохоронні органи. При отриманні подібних листів, дзвінків відразу повідомляйте поліцію.
21 червня до Луцького районного управління поліції надійшло повідомлення від представників Волинської військової адміністрації про те, що на установи, підприємства, організації невідома особа надсилає листи з проханням надати фінансову допомогу нібито на Збройні Сили України, вказує для цього рахунки. Зараз за цим фактом зареєстровано кримінальне провадження за двома статтями Кримінального кодексу. Поліцейські з'ясовують, звідки могли надходити такі повідомлення.
Добрий день, типу, Дмитро Олександрович, так, типу, я до вас звертаюся як офіційна особа, я є головою обласної військової адміністрації, звати мене Юрій Погуляйко. Ми збираємо зараз кошти для 100-ї бригади, знаєте таку Волинську? Типу, да, знаю. Так от, ми там з командиром цієї бригади знайшли в Польщі, забронювали велику кількість тепловізорів і бронежилетів. Але що розмовляє, ну, чуєш, я ж чув не раз, як Погуляйко виступає, у нього ж акцент луганський такий, знаєш, неповторний. Я розумію, що зовсім інша людина мені телефонує.
Це журналіст турбує. Скажіть, будь ласка, навіщо ви розводите людей на гроші?
Хто вам таке казав? Ви не розумієте взагалі, з ким ви спілкуєтеся.
Ні, я знаю, з ким я спілкуюся.
Хто кого розводить? Хто кого розводить?
Ви розводите людей, представляєтеся Юрієм Погуляйком.
Так це Юра Погуляйко, ти знаєш, кому ти телефонуєш?
Знаю. Що я телефоную не Юрію Погуляйку.
Розберись.